На Чернігівщині стартував проєкт "Go Bike Chernihiv", який передбачає велосипеди для містян, сервіс та інфраструктуру. Його метою є покращення сталої міської мобільності в умовах паливної кризи, розвантажити автошляхи, зекономити пальне для військових, а також покращити економіку в місті, повідомив екоактивіст Сергій Безбородько.
Ці червоні велосипеди, які ви вже можете впізнавати в місті, вони є таким же нібито там неформальним символом цього проекту. Вже встигли ми завести 144 велосипеди з Нідерландів, 100 велосипедів з Німеччини, 20 велосипедів з Данії і 18 з Норвегії.
В планах активістів залучити в Чернігів і область більшу кількість екологічного виду транспорту. Наразі готові допомогти в цьому питанні Німеччина та Голландія.
Хочемо передавати безкоштовні велосипеди тим, хто допомагає іншим. Тобто це волонтери, волонтерські центри, благодійні фонди, благодійні організації, це наші соціальні працівники Чернігова і області, це працівники критичної інфраструктури.
Що стосується громад нашої області, для яких велосипед є незамінним, був оголошений конкурс. До фінішного етапу, а саме до 5 вересня, мають дійти 3 громади, які подадуть найкращі мотиваційні заявки. Наразі учасників 27.
Громади, які у нас будуть відібрані за результатами нашого конкурсу, як безкоштовні велосипеди будуть передані, які ми отримуємо з Європи, ми їх відремонтуємо і будемо передавати в ці громади, з якими будемо працювати. Також в ці громади матимуть можливість отримати велоінфраструктуру.
Сергій Безбородько повідомив журналістам, що на перспективу думають, як покращити велоінфраструктуру. Для цього планують встановити 100 п'ятисекційних велопарковок та мають на меті спроєктувати і навесні наступного року запропонувати додаткові велосмуги там, де їх немає, але є активним велосипедний трафік.